Вітаю, друзі! Давайте сьогодні розглянемо тему «Культура Русі України». Взагалі, культура Київської Русі розвивалася під впливом великої кількості інших культур. Зокрема, був великий вплив візантійської культури та християнства на духовну та матеріальну культуру Київської держави. Також був вплив і кочової культури, тобто і печенігів, половців, хозар і так далі. Також було збереження чимало язичницьких традицій, тобто київська культура Київської держави формувався під впливом ось таки симбіозом ось цих такої великої кількості різних культурних традицій. Щодо здобутків. Взагалі писемність на Русі існувала ще до введення християнства, але після поширення християнства, після хрещення на території Київської держави було поширено нову писемність, зокрема це азбуки, глаголицю і кирилицю. А також з поширенням християнства почали відкриватися школи. Зокрема, було відкрито школи при церквах і монастирях. Зокрема, наприклад, першу школу взагалі відкрив Володимир Великий. При Софійському соборі було створено бібліотеку. Були відомі лікарі, такі як Агапіт, Даміан, що були ченцями Печерського монастиря. Також був потужний розвиток оригінальної художньої літератури. Оригінальна художня література, тобто це твори, авторські твори русичів. Зокрема, вони дійшли. Це був і зборник, Слово про закон і благодаті Іларіона, Повчання дітям Володимира Мономаха, Слово полку Ігоря, Гостомирове Євангеліє тощо. Започаткування і розвиток літописання, тобто створювались літописи. Літописи – це твір, який писався в хронологічному порядку, тобто це були записи по літах. Зокрема, такий відомий літопис – це «Повість минулих літ», який уклав в 1113 році монах Києво-Печерського монастиря Нестор. Був також київський літопис. Серйозно розвивалася усна народна творчість – це казки, легенди, билини, думи, пісні, прислів'я тощо. Билини, тобто це оповіді про подвиги давньоруських богатирів, там Ілля Муромець, от, Альоша Попович, Микита Добриня тощо. Також був потужний розвиток містобудування дерев'яної та кам'яної архітектури. Було збудовано такі відомі церкви, як Десятинна церква, яку будував Володимир Великий, це перший кам'яний собор на території Київської держави, Софійський собор, Михайлівський Золотоверхий собор в Києві, Спасо-Преображенський собор в Чернігові, Успенський собор Києво-Печерського монастиря, П'ятницька церква в Чернігові. Активно був розвиток монументального живопису.
Зокрема, це у нас були фрески, мозаїки, іконопис, книжкова мініатюра. Фреска – це живопис по вологій штукатурці водяними фарбами. Мозаїка – це зображення, яке робилося з різнокольорової смальти або камінчиків. Ікона – це зображення святих за певними правилами, тобто канонами. Книжкова мініатюра – це малюнок у рукописі, що ілюстрував та доповнював текст. Ось тут ми можемо побачити зразки давньоруської архітектури. Давайте ми звернемо увагу. Тут ми бачимо Софіївський собор в Києві, який свій час будував Ярослав Мудрий, ще вважається в 1037 році, якщо це вірити повісті минулих літ, на честь перемоги над печенігами. От. І тут, зокрема, у нас буде створено першу бібліотеку на Русі, запам'ятайте. Тут ми бачимо П'ятницьку церкву в Чернігові. Це фактично єдиний такий єдина архітектурна споруда, яка збереглася ще з часів Київської держави в місті Чернігові. Також бачимо мозаїку Богородиці Оранти. Це мозаїка з Софійського собору, яка збереглася до наших днів. Тут зображена Богородиця, яка підняла руки. І це символ того, що Богородиця захищає місто Київ від будь-яких незгод, від будь-яких там противників, ворогів і так далі. Підняття. Тут ми бачимо мініатюру Євангеліст Лука. Тобто це мініатюра з Остомирової Євангелія. Пам'ятаю, мініатюра, тобто це малюночок, який ілюстрував текст. Да? Тобто це ілюстрація така. І ось ця мініатюра показує, як писалась взагалі Євангелія колись. Тобто тут зображений Євангеліст Лука, і тут ми бачимо такого бичка маленького з рогами, да, бичок, якесь телятко, чи це бик, не має значення. І ось це теля дає текст, тобто воно так з небес від Бога дає текст. Цей текст бере Євангеліст Лука, він трішки так піднявся з крісла, і далі він візьме цей текст і буде писати своє Євангеліє, свою частину. Далі ми бачимо Вишгородську ікону Богородиці. До речі, ця ікона свій час зберігалася в місті Вишгороді. Вона була подарована візантійським імператором, ось такому руському князю, як Всеволоду, <clears throat> але згодом ця ікона була вкрадена. Її вкрав Андрій Боголюбський, це Володимир Суздальський князь, тобто це князь з сучасних російських земель. І, до речі, вона зараз зберігається в Московській галереї, це в Третьяковці, от на території сучасної Російської Федерації, але вона вкрадена з українських земель. Тут ми бачимо мініатюру «Родина князя Святослава». Взагалі ця мініатюра цікава тим, що це вважається перший руський портрет, тому що раніше Фактично зображали тут святих раніше, а тут намалювали родину князя. Це така унікальна пам'ятка. Отже, друзі, сьогодні ми розглянули культуру Київської держави. Опанування цієї теми дасть змогу вам краще підготуватися до ЗНО з історії України і також ваших шкільних уроків. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей і всім успіху!